Привіт-привіт, мої любі малята! Пропоную вам пограти в пальчикову гру "Ми ялинку прикрашали". Діти, приготуйте свої ручки, повторюйте за мною слова і рухи. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Молодці, дітки! А давайте зробимо іще раз, тільки швидше. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки, ще й бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Молодці, дітки, до побачення, до нових зустрічей!